Більше навіть, ніж 2 роки, я не знаю, скільки пам'ятаю <clears throat> Івана Васильовича, от він відстоює цю ідею профільного віце-прем'єра, який буде координувати та курувати енергетику. Ну, перше, надзвичайний стан в енергетиці. У нас воєнний стан в державі. Що може бути ще ну, більш регульоване, ніж воєнний стан?
Надзвичайніше.
Ну, по-моєму, вже нічого. Але у нас виявляється якийсь гібридний воєнний стан, тому що коли треба ну, десь прикрутити якісь гайки або там ще якісь речі зробити, то у нас виявляється воєнний стан, мобілізація і ще там якісь речі. А коли є питання про забезпечення енергією там і все решта, то у нас виявляється ринок.
Ринок.
Який ринок в воєнний стан, ну, чесно кажучи, взагалі не розумію.